Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було. Журавлі в ключі здалечу злились, не взяли мене на своє крило. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні, давайте звернемося назад, крутнемо наше колесо історії назад і пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися ось у ці дні травня у різні історичні епохи. Починаємо зовсім не здалеку, а з 19 століття. Цими травневими днями у 1853 році було встановлено пам'ятник Володимиру Великому, отому князю Володимиру, Володимиру Хрестителю на нього кажуть, за часів якого у 988, тобто більше тисячі років назад, хрестили Київську Русь. Він в історію так і ввійшов, Володимир Хреститель. І відтоді, з 19 століття, височить на Володимирській гірці пам'ятник йому із хрестом в руках, і він дивиться високоповажно на лівий берег Дніпра. 22 травня 1861 року було перепоховано прах великого кобзаря, славного сина українського народу Тараса Шевченка в українську землю. Кілька днів ішла труна із прахом великого сина України із Санкт-Петербурга до Канева. І ось 22 травня відбулася та вікопомна подія, і відтоді Чернеча гора стала називатися Тарасовою горою. А зараз, шановні друзі, увага! Усі, хто носять джинси, у вас є чудова нагода відзначити ювілей. 140 років тому видав на ринок свої знамениті блакитні джинси Леві Страус. Тоді вони коштували, ви тільки подумайте, $13 за дюжину, тобто за 12 пар штанів треба було віддати аж $13. Якого значення набув цей одяг у житті не тільки американців, а напевно і всього світу, сьогодні і говорити зайве.
У кінці травня 1892 року в Російській імперії пішов перший електричний трамвай, тобто подоба сучасного електричного екологічного міського транспорту. І сталося це в Україні, у Києві. Отже, із 1892 року ходять в Україні електричні трамваї. 19 травня 1922 року. Того дня було засновано Всесоюзну піонерську організацію імені Володимира Ілліча Леніна. Старші глядачі, глядачі старшого покоління, звичайно ж, пам'ятають свої піонерські роки. Система виховувала собі зміну покоління, в основі якого лежала відданість ідеям партії, ідеям держави. І той, хто хотів колись просунутися кар'єрними сходинками, мав починати з піонерії, голова ради загону, ради дружини, тоді комсомольська звитяга і нарешті партійна. Сьогодні ми пам'ятаємо піонерію також і як доволі таки вдалий момент організації вільного часу дітей. Оці легендарні збори металобрухту, макулатури, вони здружували класи, я це пам'ятаю, вони породжували якесь нове відчуття співпричетності до чогось великого і корисного. Коли розпався Союз, з'явилися нові організації, вірніше не з'явилися, а ми стали мати про них більше інформації. Це Пласт і скаути. В теоретичній основі цих організацій дещо інша ідеологема – Бог, батьківщина, самовдосконалення. Ну, на жаль, поки що дуже широкого поширення ці організації в Україні не набули. Хоча в Західній Україні проводяться і зльоти, і табори, і там ця робота ведеться досить таки ефективно. У кінці травня 1926 року у Парижі було вбито Симона Петлюру. Симон Петлюра мріяв про соборну Україну, тобто, по суті, про те ж саме, що й ми сьогодні. Він також співав гімн «Ще не вмерла», і він був за жовто-блакитний прапор. Він очолював директорію, але історичний момент, напевно, складався не на користь України. Врешті-решт він змушений був емігрувати, жив у Парижі, і там нібито єврейський такий собі неадекватний громадянин Шолом Шварцбард його вбив, начебто за єврейські погроми. Але всім було зрозуміло, що за цим стояла рука Москви. Далі людство побачило, що саме таким чином найчастіше Радянський Союз, Сталін, а потім Хрущов розправлялися із своїми ідеологічними противниками. Лев Троцький, Степан Бандера, Лев Ребет. І ось уже порівняно недавно на екранах пройшли сюжети про те, як у Великій Британії було отруєно полонієм одного з агентів ФСБ Російської Федерації Литвиненка, і він помер, майже вважаючи, перед камерами телевізійними. Тобто методи імперії лишаються незмінними.
В 1929 році, також у кінці травня, вийшла постанова Ради народних комісарів Радянського Союзу про те, кого вважати куркулем, з огляду на те, що наближалася колективізація. Отже, куркулями були ті, у кого була хата під залізом, хто мав млин, хто користувався найманою працею або в кого у господарстві були машини із двигунами. Повторюся, насувалася колективізація, яка стала початком краху села. І цей крах тривав упродовж десятиліть. А чи були куркулями ті, про кого говориться в цій постанові, чи це були просто роботящі сільські дядьки, які потом і кров'ю заробляли на свій достаток і утримували свої сім'ї? Ми сьогодні про це знаємо. Їх найпершими пустили під каток колективізації, а потім і голодомору в 32-му, 33-му. У 1967 році, також у травневі дні, під Центральним комітетом партії України відбулася демонстрація. Демонстрація на знак протесту проти арештів тих, хто брав участь у Шевченківському вечорі. Якраз з нагоди 22 травня, перепоховання Великого Кобзаря. Ви вдумайтеся, який парадокс. Ти береш участь у патріотичному вечорі, і твоя рідна держава тебе за це арештовує. Але такі тоді були реалії. 22 травня чомусь було не до шмиги тодішній радянській системі. У 1969 році, 21 травня, народився журналіст Георгій Гонгадзе. Він не мав ніяких звань. Сьогодні йому було б 45 років. Вік розквіту для політика, для професіонала, для чоловіка. Але Георгій прожив усього-навсього 31 рік. Його вбили за те, що він казав правду про систему. Інтернет тоді ще був не дуже поширений, це був 2000 рік, і він робив те в Україні, що, напевно, ще робив мало хто або й ніхто. Випускав оту мережу, безмежну соціальну мережу, правду про режим Кучми і поплатився за це. До цього часу його вбивство все ж таки повністю не розкрите, хоча сидять люди, які безпосередньо своїми руками здійснювали цю злочинну дію. Ну а ми пам'ятаємо Георгія Гонгадзе як символ свободи слова, символ нескорення системі, символ спротиву суцільній корупції української держави в ті часи. В ті часи, будемо сподіватися. 22 травня 1979 року у Львові ховали Володимира Івасюка. Більше місяця перед тим минуло, як він зник. Зник, ніхто не знав, де він. І ось знайшли його під Львовом, в Брюховецькому лісі. Тіло його було повішене, все воно було знівечене, руки побиті, все тіло було в синцях і різних таких ранах. Вбивство це до цього часу не розкрите. Від того часу минуло 35 років.
Володимир Івасюк ще за життя піднявся на український музичний олімп. Його пісні співала не тільки Україна, його пісні співав весь Радянський Союз, а також і заокеанські наші не тільки українці, а й просто жителі. І, напевно, за свою українську непоступливість поплатився Володимир Івасюк своїм життям. Я завершу наше колесо історії. Як завжди, бажаю вам здоров'я, упевненості в тому, що ви робите. І сьогодні, напевно, на часі оте гасло, яке було і в ідеологічних засадах справжніх українців. Тримаймо порох сухим, шануймося, бо ми українці.